Тернопільський євромайдан молодіжний. Понад чотири тисячі місцевих студентів сьогодні університетські лави проміняли на холодні намети у центрі міста. Як протестує молодь сьогодні, знає Юля Медвідь.
Український Євромайдан вже назвали воістину молодіжним повстанням. Це й не дивно, лише сьогодні у Тернополі понад чотири тисячі студентів зібралися, аби підтримати своє європейське майбутнє.
Гаслом «Не йди на пари, а йди на Майдан» сьогодні розпочався день для сотень молодих мітингувальників. Студенти кажуть, далеко не в усіх місцевих вишах їх відпускають. Проте є і окремі викладачі, які молодіжну ініціативу підтримують.
Євромайдан в Тернополі стартував о дев'ятій годині ранку. Ми зібрали людей, які і студентів, які прийшли на дев'яту годину, сформували колону і пішли до кожного навчального закладу.
Сьогодні я взагалі прийшла трошки швидше, ніж всі мої одногрупники, але тепер я бачу, що тут на площі ціла моя група, і мені розказали, що викладач просто сказав всім: ідіть на мітинг, я вам не ставлю енок.
Безпроблемно, але вчора, коли ми ходили на Майдан, то там казали, що може не відпустять, не відпустять, то ми після другої пари самі пішли.
Нікого не, не хочуть відпускати, але ми після пари вільний час тут збираємось.
Натомість керівництво вузів запевняє, нікому на протести йти не забороняють. Це право передбачене законом. Проте і відтерміновувати іспити чи переносити сесії також не будуть. Навчання йде і йтиме у звичному режимі.
Є сприяння, є розуміння. Разом з тим хочемо відмітити, що навчальний процес в університеті йде за розкладом.
Тому хто має можливість, гарно вчиться і вважає, що він надожене, то він собі може це дозволити, а хто не має, ми не рекомендуємо.
Ми не перешкоджаємо, це конституційне право кожної людини займати свою громадську позицію в цій ситуації. Так, у нас іде в звичному режимі навчальний процес.
У нас іде навчальний процес. Ми погодили з студентами абсолютно все. Всі вільні від занять вони вважають, вони роблять все, що вони вважають за потрібне.
Сьогодні на театральному майдані у Тернополі вже десятки наметів та цілодобове чергування. Попити гарячого чаю з печивом можна одразу ж на місці. А як і обіцяли в міськраді, безкоштовно годують мітингуючих місцеві заклади громадського харчування. Частково пожертвувати тихими репетиційними днями погодились у драмтеатрі. Тут протягом дня можна прийти погрітись та підсохнути.